Так, тоді погнали трансляцію.
Так, вже почали.
Почали трансляцію. Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас на порядку денному три питання, так що ми ще швидко і закінчимо комісію. Так, прошу, доповідач, хто у нас перший?
Інспекція з питань благоустрою, Юлія.
Добре, слухаємо вас, Юлія, уважно.
Доброго ранку.
Добре.
У нас одне рішення про виконання робіт із відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території міста Дніпра. Це три ділянки від будинку номер 30/32 по вулиці Володимира Антоновича до будинку 43/3 по проспекту Лесі Українки. Далі від будинку номер 30 по вулиці Ніла Армстронга до вулиці генерала Пушкіна. І третя ділянка від будинку номер 8А по вулиці Високовольтній до вулиці Піхоти Короля. Ці всі роботи з благоустрою відбуваються за рахунок коштів підпорядкованого інспекції підприємства, без залучення бюджетних коштів.
Добре, це чудово. Пропоную.
А які тут виконуватися?
Ще раз.
Які роботи?
Які роботи будуть виконуватися?
Там будуть виконуватися тротуарна частина, заміна бордюрів, заміна просівших плит.
Добре. Дякую.
Так, є ще запитання до доповідача?
Ні, немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за це рішення? Прошу підтримати. Дякую. Наступний доповідач Юлія, дякую, до побачення.
Департамент житлового господарства, Наталія Козанюк, будь ласка.
Слухаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Добре.
Ми підготували проект рішення про визначення опосередкованої вартості найму оренди соціального житла у місті Дніпрі. Просимо визначити величину опосередкованої вартості найму оренду соціального житла за квітень-червень 2023 року. У соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян 295 гривень у місяць на особу в районах, розташованих близько до центру. Це перший пояс. У соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян 196 гривень у місяць на одну особу в районах, віддалених від центру міста. Це другий та третій пояси. У квартирах садибних одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб 1080 гривень у місяць і додатково 490 гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, розташованих близько до центру. Це перший пояс. Та у квартирах садибних одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб 720 гривень у місяць і додатково 327 гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, віддалених від центру. Це другий та третій пояси.
Так, шановні депутати, є у нас запитання? Немає?
Я прошу прощения, я прошу прощения. У нас звук у меня вначале был плохо. Это что такое у нас, извините меня?
Це визначення опосередкованої вартості соціального житла. Ми щоквартально визначаємо цю опосередковану вартість для того, щоб створити чергу.
Все, я вас услышал, все, я извиняюсь, хорошо.
Ще є питання? Є питання? Немає? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання. Слухаємо вас.
Наступне питання. Ми підготували рішення виконкому про погодження акта списання з балансу КП «Жилсервіс 14» багатоквартирного житлового будинку літера А3 за адресою вулиця Шевченка, 39. Ми просимо погодити акт списання з балансу комунального підприємства «Жилсервіс 14» багатоквартирного житлового будинку літера А3 по вулиці Шевченка, будинок 39. Рішенням міської ради вже було погодження списання, а зараз нам необхідно акт списання погодити.
Боже. Це важне питання. Давайте голосувати. Шановні колеги, прошу підтримати. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення. Порядок денний вичерпано.
Так.
Всім дякую, до побачення. Слава Україні!
Гарного дня, слава Україні!